Найщасливіші люди цього тижня живуть в Аргентині. Востаннє чемпіоном світу збірна цієї країни ставала у далекому 86-му. А вже через рік, у 87-му, народився той, хто повернув золотий кубок у країну срібла.
Він зробив це. Так. Він зробив це.
Однак, якщо збірна переможець відома усім, то виникає питання: а який же клуб переміг на чемпіонаті світу? Найпростіший критерій – забиті голи. От, наприклад, гравці трьох англійських клубів – Челсі, Тоттенгема та Манчестер Юнайтед забили по 6 голів. При тому, якщо Ман Ю і Шпор по половині здобутку, то заслуга Решфорда та Рішарлісона, то за Челсі забивало аж п'ятеро гравців. На гол більше і четверте місце у рейтингу має Мілан. 4 із 7 голів то нев'янучий Олів'є Жиру. Друге та третє місце поділили Барселона та Манчестер Сіті. А Роберт Левандовський у збірній Польщі не такий результативний, як зазвичай. Але якщо іспанці б'ють по 7 голів за матч, то з показниками Барси буде усе гаразд. Цікава ситуація щодо Мансіті. Головний бомбардир команди на чемпіонаті не грав узагалі. Головна зірка на мундіалі не засяяла. Зате хлопець із манчестерської лави Альварес забив аж 4 голи. Інші гравці ще 4. Але найбільше м'ячів забили хлопці, які на щодень можуть любуватися красою Парижа. Головними зірками мундіалю стали гравці однієї команди – Мессі та Мбаппе. Вони на двох наколотили 15, а Неймар і Солер довели число м'ячів, забитих футболістами ПСЖ, до неймовірних 18. Вражаюча перевага. Аби ситуація не була настільки ганебною для інших клубів, можна додати трохи інтриги. Так воно якось рівніше. Зрештою, не голами єдиними. От вам цікавий факт. От уже 40 років 11 мундіалів поспіль. У фіналі чемпіонатів світу грає принаймні один гравець Баварії і один гравець міланського Інтера. Так-так, цього року також. А загалом в основних складах у фінальній грі найширше представництво мало Атлетіко. Дієго Сімеоне їздив на три мундіалі, але перемогти не зумів. А от його гравці Моліна і Де Пауль стали чемпіонами світу. Грізман цього разу зі сріблом. Загалом уже 5 березня може відбутися матч, в якому візьмуть участь відразу шестеро чемпіонів світу. Атлетіко прийматиме Севілью. Саме ці клуби мають у своєму складі по три чемпіони. По два тріумфатори мундіалю захищають кольори Бенфіки, Бетіса, Вільяреала та Ювентуса.
Втім, до того, як перетнути океан, усі ці чемпіони захищали кольори аргентинських клубів. І тут пишатися може Рівер Плейт. Відразу шестеро гравців золотого складу є вихованцями академії Ла Банди, у тому числі Альварес, Монтіель та Енсо Фернандес. Одвічні суперники з Бока Хуніорс виростили лише двох чемпіонів – Паредеса та Моліну. А ще серед клубів-тріумфаторів мундіалю є й українські. Вперше чемпіоном світу став екс-гравець УПЛ.
А хто ж це зробив? Нічого собі!
Папу Гомес 8 років тому провів сезон за «Металіст». Тому у Харкові сміливо можуть святкувати тріумф на чемпіонаті світу у Катарі.